Розділ 46. Переїзд до кленової резиденції 1. Сісяї опустила погляд після того, як подивилася йому в очі. Тобі не треба працювати? Вже майже час ранкової зустрічі. Амо може відправити мене назад до квартири, щоб забрати речі пізніше. На дворі вже зійшло сонце, тож вона знала, що вже не рано. Чоловік майже інтимно провів пальцями по її скуйовдженому волоссю. Я відклав це на завтра. Сьогодні ми вирішимо наші справи. Одягни пальто. Ми поїдемо, якщо не буде проблем на остаточному огляді пізніше. Потім він узяв пальто, яке накинув на стілець, і накрив її. Сісяї не могла з ним сперечатися, тому лише кивнула. Зранку в лікарні було багато людей. Був майже полудень, коли перевірка була зроблена. Після обіду лікар підійшов і сказав Сісяї, що вона може йти додому. Будьте обережні, щоб на вашу рану не потрапила вода, і не забувайте часто повторно наносити ліки. Добре відпочивайте 2 тижні, і все буде добре. Пам'ятайте, що не варто займатися екстремальними видами спорту, щоб рана не розкрилася, порадив лікар, закриваючи медичну документацію. Я зрозуміла, дякую, Сісяя подякувала йому хриплим голосом. Тоді давайте негайно повернемося до кленової резиденції. Муючен злегка кивнув лікареві, але його очі дивилися на Сісяї. Амо, який пішов узгодити процедуру виписки, також повернувся. Сісяї обережно піднялася з ліжка. Ти так швидко закінчив процедуру виписки? Ти можеш ходити сама? Муючен узяв усі ліки на столі і глянув на неї. Сісяї кивнула. Я в порядку. Амо швидко підійшов, щоб допомогти Муючену з пакуванням. Майстре, вам слід підтримати директора Сі. Я подбаю про це. Потім він якнайшвидше поклав усі ліки в сумку. На дворі була чудова погода. Тепле сонце привітало їх, коли вони вийшли з лікарні. Сісяї майже не могла відкрити очей. Вона примружилася, кинувши погляд на тепле сонце. Раптом відчувши, як темний туман у її свідомості швидко розріджується. Через деякий час Амо під'їхав машиною і зупинився біля них. Сідай в машину. Муючен відчинив двері і дав сигнал Сісяї, щоб вона сідала, поки вона тупо озиралася. Автомобіль маневрував по жвавій дорозі та швидко прямував до кленової резиденції. У кленовій резиденції до сестри Ван зателефонував Амо і повідомив, що майстер повертає пані додому, тож вона працювала весь ранок. Вона не тільки привезла тонни одягу та взуття, але навіть переобладнала двір. Вона дійсно вклалася на повну.
Машина заїхала в район вілл Великих Хвиль і, проїхавши кілька звивистих доріг, вони зупинилися перед кленовою резиденцією. Майстер і директоре місіс, ми вдома. Муючен вийшов з машини, а потім простягнув свою велику руку Сісяє, яка все ще була у машині. Сісяє була приголомшена. Вона замовкла, дивлячись на велику руку, що з'явилася перед нею. Тоді вона поклала свою холодну руку на долоню, і велика рука стиснула її. Обидві холодні руки, торкаючись одна одної, поступово виробляли трохи тепла. Вхідні двері повільно відчинилися. Сестричка Ван і три служниці стояли тут же в ряд. Вони ввічливо вклонилися та привіталися, коли побачили Муючена та Сісяє. Привіт, майстре! Привіт, леді! Леді! Ласкаво просимо до кленової резиденції. Кілька з них потім відкрили шлях до прямої та чистої зацементованої стежки від входу аж до дверей вілли. Все було так само, як те, що вона бачила минулого разу. Однак цього разу було щось інше. Величезні квітучі троянди були прикрашені вуличними ліхтарями вздовж, а довгі смуги мережива розвівалися разом із легким вітерцем. Вона також почула заспокійливу музику, що супроводжувалася дзюрчанням води. Сісяє повернулася в напрямку музики і побачила музичний фонтан, прихований на галявині, який радісно дзвенів під час подуву прохолодного вітру. У повітрі також стояв невимовний аромат. Серце Сісяє потепліло. Коли вона побачила зачарований вираз облич групи сестри Ван, трохи подумавши, вона підійшла до одного з вуличних ліхтарів і притиснула до нього троянду, щоб понюхати. Вона посміхнулася і помахала квіткою в руках, дивлячись на чоловіка перед собою. Дякую за церемонію привітання, містере Му. Муючен звів брови, потім підійшов. Я радий, що тобі це подобається. Все це вони довго готували. Зайдемо всередину, тут холодно. Сісяє кивнула, перш ніж усміхнутися групі сестри Ван, і вони відповіли їй найширшими посмішками на своїх обличчях. Наслідуючи Муючена, Сісяє пішла у вітальню і сіла на диван. Потім сестра Ван подала їм трохи води. Муючен узяв келих і простягнув його Сісяє.
Не хвилюйтеся, леді. Ми будемо обережні з вашою раною. Крім того, ваш одяг та інші речі були підготовлені. Подивіться, що ще вам потрібно, і просто дайте нам знати, чого не вистачає. Сестра Ван лагідно посміхнулася. Вони зупинилися в квартирі поблизу віл великих хвиль. Було досить зручно викликати їх. Майстер був тим, хто любив спокій. Він не хотів, щоб хтось ходив навколо його приватної власності. Тому вони зазвичай не заходили туди, крім випадків щотижневого прибирання або коли їх викликав майстер. Сісяє кивнула. Дякую, сестро Ван. Будь ласка, леді. Майстре, поки що ми повернемося, якщо більше нічого немає. Будь ласка, дайте нам знати, якщо вам щось знадобиться. Сестра Ван тихо пішла після того, як Муючен кивнув. Віла затихла. Молодята просто сиділи тихо і ніхто нічого не говорив. Але атмосфера зовсім не була ніяковою, натомість було досить мирно. Я хочу з'їздити до своєї квартири пізніше. Мої речі та документи компанії все ще там, сказала Сісяє, коли чоловік лежав на дивані і неквапливо читав журнал.